Так, це мої дві ферми досвіду. Перша ферма – це ферма заліза. Бо коли ми переплавлюємо залізо, нам випадає досвід. Зараз покажу. Назбираємо трішки. Так, я назбирала залізо. Ось. Тепер ми біжимо, переплавлюємо його за допомогою відра лави. Кладемо і чекаємо. А поки я покажу другий спосіб. Для другого способу нам треба яйце призову.